Віталій, мені дуже приємно передати вам цей набір для судинної хірургії від фонду Chalice of Mercy, особливо від Валентини Павсюкової, і від Matter і Джоел Андерсон. Тому сподіваюся, що тепер ви зможете оперувати ще краще <laughs> на, на військових і на людях цивільних, так, яким буде потрібна така хірургія. Це восьма клінічна лікарня Києва.
Да. Так, так. Я дуже вдячний за цей подарунок. Більше це все ж таки для мікро таких хірургічних оперативних втручань на судинах, так як в нашій лікарні зараз є а, пластичні хірурги, які займаються реконструктивною хірургією для військовослужбовців, коли пересаджуються, закриваються лаптями на судинних ніжках, переміщаються. Тому це, скажімо, все нам потрібне, і воно буде дійсно слугувати нашим пацієнтам, нашим хлопцям, яких оперують в лікарні. Тому ми дуже вдячні.
Супер, дуже рада.